Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Бажаєм щастя всій родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. І щедрим вечором вас! Чим більше сьогодні дасте, тим більше Новий рік вам принесе.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в тім саді три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Так за стіл скоріш сідайте, зустрічайте гарне свято, родичів усіх збирайте, як би не було багато. Ми прийшли до вашої хати, щоб здоров'я побажати, грошей, щастя та кохання. Хай здійсняться всі бажання! Зі святом!
Зі старим Новим роком!